Привіт, я Альона, канал KushnirenkoFarm. В цьому відео буду сіяти цибулю, перець, пітуньї, капусту та почеренкую розмарин. Цибулю та перець сію 20 січня, капусту 23 січня. Цю розсаду, якщо, звісно, вона виживе, я буду садити в теплицю, неопалювальну. Підготовану землю пролила гарячою водою, зачекала, поки вона охолоне, та розсип'ю посіяла насіння. Після цього його трошки втрамбувала та накрила сантиметром землі. Також накрила плівкою для створення парника. Ці сорта цибулі я сіяла і в минулому році. Вони себе зарекомендували гарно, мені сподобались. Перець сію каліфорнійське чудо та гогошари. Розклала по бороздкам, присипала землею, накрила пакетом. Так само посіяла насіння петуній. В магазині придбала розмарин, вирішила його почеренкувати. Подивимося, чи щось вийде. Підготувала стаканчик з землею, пролила його водою. У черенків пообдирала нижнє листя. Просто втикаю їх в стаканчик і накрию зверху іншим стаканчиком, щоб був парничок. Другий варіант був такий самий, але без парничка. Та третій просто поставила в водичку. Подивимося, що краще вкоріниться. А для посіву капусти взяла касети. Буду сіяти ранню, пекінку та цвітну. Наповнила касети ґрунтом та пролила водою з додаванням фітоспорину. 3 столові ложки на 1,5 літри води.
Розклала насіння за допомогою зубочистки. Касети також накрила плівкою, щоб утворився парниковий ефект. Ось і все. Поки що всі посіви. Дякую за перегляд, гарного настрою!